За урочистим столом і неможливе без офіціантів, які беруть активну участь в обслуговуванні клієнтів. Згодом до того, як відвідувачі прийдуть до ресторану, офіціант розпочинає підготовку до їх зустрічі, отримує посуд і столові прибори у метрдотеля, сервірує столи. Головним завданням у роботі офіціанта є оперативне обслуговування відвідувачів, це ознайомлення з меню, прийом і виконання замовлень, сервіровка столу, складання меню до бенкетів, прийомів, доставка замовлених страв до столу, розрахунок з відвідувачів, збір використаної посуди. Підготовку офіціантів здійснюється висококваліфіковані викладачі та майстри виробничого навчання. Заєць Тетяна Леонідівна, Качка Ніна Андріївна, Кінах Ірина Васильівна, Настин Марія Романівна, Пясечна Надія Тарасівна, Скочаряс Тетяна Леонідівна, Фурсик Людмила Августівна. Учні нашого училища мають можливість реалізувати свої практичні вміння і навички при обслуговуванні бенкетів, фуршетів, святкових заходів, працюють у закладі ресторанного сервісу міста Тернополя, Києва, Житомира, Рівного, на базах відпочинку «Голубий факел», «Дельфін», «Черемшина», «Збруч».